Популярна тема – самооцінка. Популисти кажуть, що вона дуже важлива для нашого життя, для вашого життя. Ви відчуваєте себе впевнено, робите те, що вам потрібно, без надлишкових зусиль. Зусилля ці пов'язані з перемогою своєї низької самооцінки. Коли самооцінка у нормі, не завищена та не занижена, ви почуваєтесь добре. Адже коли інакше вам може бути дуже боляче. Отже, якщо ви більше не бажаєте жити в болі, дійсно, якщо ви не мазохіст, давайте її самооцінку змінювати на «я окей». Чому занижена самооцінка – це боляче? Тому як самооцінка – це сама середина, ядро вашої я-концепції, яка в свою чергу середина вашої особистості. Тобто це ядро, середина. Про я-концепцію тут. Тому, коли самооцінка вище чи нижче норми для вас особисто, вам стає дуже боляче, якщо вам туди навіть випадково щось прилетить. Це ядро, трясеться усе. Наприклад, я прослухав інформацію щодо самооцінки і вирішив, що я крутий, крутий парняга. В моє поняття «я крутий» входить, наприклад, що в мене є $1000, машина, квартира, я власник великого бізнесу по виробництву, ну хай буде добрива. В мене ще є красива дружина. Кожна людина, яка підійде і скаже мені, що в мене чогось бракує з цього всього, особливо якщо він прав, я так вважаю, ткне мені по самооцінці. І мені буде дуже, дуже, дуже боляче, тому що я кажу, я крутий, а фактично цього ще нема. Що таке самооцінка? Ну, це як математики є, як математичне відношення, мої домагання, що я хочу мати, до відношення до моїх вимог до самого себе. Що я роблю, щоб мої домагання були. В нормі самооцінка порівно дорівнювати близько одиниці. Мої домагання повинні бути дорівнювати моїм вимогам до самого себе.
Я хочу, я роблю. Якщо я роблю дійсно стільки, скільки потрібно, вони урівноважені. Самооцінка 1. Коли вона в нормі, самооцінка дорівнює одиниці, вона стабільна, ви впевнені, ви стабільні, ви захищені. Коли вона вища або нижче норми, вона зазвичай розгойдується як маятник. Це можу проілюструвати в анекдоті трохи, ну таке. Чоловік повернувся додому злий через керівництво. Як наслідок він образив свою жінку, як наслідок вона образилась та образила сина, а син образився та пнув кота, а кіт пішов та наваляв усім в тапки. Ну так це і працює, коли самооцінка знаходиться поза межами одиниці. Тут ілюструється неекологічний метод підвищення собі самооцінки за рахунок іншої істоти. До речі, це доводить, що ваша самооцінка може бути вами підвищена чи навпаки просто за вашої волі. Це добра новина. Як і що можна робити, щоб зробити самооцінку ідеальною, рівною одиниці? Ну, це ідеальна самооцінка. Згідно формули, треба, щоб ви робили фактично стільки, скільки ви дійсно бажаєте. Не так і не так. От так. Це по формулі, здається, все просто. Перше. Треба змінити свої переконання. Ну, я вже про це казав. Я концепція ядро нашої особистості. Вся складається з переконань. Моїх думок про себе, рідного. Що я думаю про себе? Того, в кого є проблема з самооцінкою, завжди є проблеми з переконаннями. Інакше така людина вважає себе негідною, не такою, такою, що не впорається, та все таке інше. Це потрібно змінювати, та це можливо змінити. Засобів досить багато. Можете спробувати будь-які. Я полюбляю афірмації. Друге. Ваші особисті відносини з собою. Ви, як вважаєте, ви можете з собою відноситися? Напишіть в коментарях. Тут річ в тому, що зовнішні речі, такі як гроші, нерухомість, кар'єра, це залежить часто більше від думок інших людей. Ну, дійсно, в мене є хата. Якщо вона є, то усі це бачать. Якщо її нема, теж усі це бачать. Можуть підійти і сказати: о, у тебе хати нема. Навіть те, якщо ви хочете всього цього, зазвичай залежить від думок інших людей. Але ми не здатні повністю впливати на думки та слова інших людей.
Тому що наявність в мене машини, наприклад, може бути про це бути мільйон думок інших людей, від мільйона людей. А чим більше тих думок, тим більше хейта, як вважаєте? Яка там самооцінка? Вам ніколи інші люди не завадували? Не могли завадити вам щось зробити? Хтось підійде і скаже: та що ти тут робиш? Та ти ж не справишся. І відразу перехотілося усе робити, чи не так? Тому потрібно розвернутися до себе. Як мені з цим? Як я з цим? Мені дійсно потрібно авто, та яке саме? Мені дійсно потрібна нерухомість, та яка саме? Навіщо? Що я відчуваю, коли все це є в мене? Коли я звертаюся до себе, задаю собі ті питання, відповідаю на них, це зветься саморефлексія. Я можу дійсно докопатися до того, що дійсно потребую саме я. До речі, при цьому мені таке набагато легше втілювати в життя та отримувати в реальності. Так, самооцінка – це просто, коли ви маєте дійсно те, що саме вам потрібно, а не те, що хотілося вашій матусі, можливо. Третє. Треба робити саме те, що допоможе вам отримати те, що вам потрібно. Масло масляне, чи не так? Тавтологія. Але якщо у вас досі всього цього нема, тоді треба, якщо нема, то ви щось не те робили. Тоді треба робити те, що ви, мабуть, не робили, щоб змінити цей результат. Навіть перевершимо це, що ви ніколи не робили раніше. Можливо, ви цього боїтеся, навіть якщо ви цього боїтеся. Зі страхом вам допоможе перший пункт цього плану. Переконання. Змініть, перестанете боятися. А якщо зробите, то ви, можливо, взнаєте, що цього і не варто було боятися. Але ви повинні збагнути, зазвичай те, що ви бажаєте, можна досягнути тільки через те, чого ви боїтеся. Починати треба поступово та маленькими кроками. Так простіше буде перейти на більші кроки. До речі, так і зростає самооцінка. Поступово. Маленькими кусочками того слона. Наприклад, ви боїтеся виступати перед великою аудиторією в 1000 людей. Можна почати виступати перед камерою деякий час. Саме на самоті. Через який час виступити перед єдиною, якоюсь, мабуть, близькою людиною, яка чи перед спеціалістом якимось.
А ще через якийсь час зберете коло друзів, які до вас відносяться якось по-доброму. Потім більше. І так поступово, поступово та з саморефлексією, це пункт 2, ви наприкінці презентуєте доповідь перед тисячною аудиторією. Це буде не відразу, але поступово та впевнено. До речі, все це можливо зробити, запросивши спеціаліста-коуча. Уявіть собі, якщо ви наймаєте коуча, ви вже віддали гроші. Це не дуже приємно віддати гроші просто так, чи не так? Тому хочеться, щоб щось робити, щоб не задарма. Ну, дійсно, якщо я потратив 100 баксів на туфлі, да, мені хочеться, щоб вони якось відповідали. Тому, якщо ви віддали $1000 тому коучу, коуч з вами буде співпрацювати, підкаже, що і як робити, дбайливо вас доведе до вашої мети. Ну, з вами, звісно, яка становить, скажімо, 100 тисяч доларів. Є вигідно. Є вигода. Коуч підказує вам, яким чином саме вам досягнути саме вашої мети. Та підказує, що саме зробити, щоб вам більш хотілося це зробити. До речі, коуч зможе з вами підпрацювати всі три пункти до нормалізації вашої самооцінки. І переконання, і саморефлексія. І ви зможете йому розповісти про саме, що саме незвичного ви збираєтесь робити. Людині простіше зробити щось іноді, коли вона пообіцяє це кому-небудь. Кому-небудь. Для вас таке працює? Звертайтесь, на все добре.